В нас на серці є такі рани, про які нам нагадують шрами. Є такі, які кровоточать і болять серед дня й серед ночі. Є такі, що вогнем невгасимим обпікають нам душу незримо, і заплакані стомлені очі ні радіть, ні співати не хочеш. Надскладні ці душевні моменти, коли біль відчуваєш всім серцем, коли розум і тіло волають, а всі інші це не помічають. Ти ховаєш усе так глибоко, щоб не бачило це людське око, бо немає таких на землі, хто поніс би тебе у імлі. Бо немає таких, хто в злий час допомоги тобі руку дасть, хто тебе зрозуміє, як є, і не ранить, принісши своє. Та бувають у нас такі дні, коли рани ці робим самі, їх наносимо ми, а не хтось. Так, все вірно. І вам не здалось, так, ці рани наносимо ми і наносимо ми їх собі, ну а потім і іншим. А вже ж, і від цього, на жаль, не втечеш. І тоді, коли серце болить і нестерпно у грудях щемить, коли світ потемнів від тривог, нам на поміч приходить сам Бог. Він бере, як дитину малу, оглядає ту рану живу і приносить цілющий бальзам. І нам на згадку лишається шрам. А лишається там він тому, щоб могли пам'ятати, чому нас Господь у той час лікував і який він урок нам подав. Так, бувають такі ночі й дні, невеселі, журливі, сумні, коли рани нестерпно болять, а тобі тільки можна мовчать. Хоч і тяжко, та все ж подивись, не під ноги, а глянь ти увись, і душа у тобі оживе. Бо Господь там на небі живе, і хоч давлять додолу жалі, притискають і гнуть до землі, але поруч наш люблячий Бог, й ми в дорозі із ним йдемо вдвох. Коли тяжко, несе на руках, і душа, наче звільнений птах, розправляє вже крила свої. Лише помах і вже в вишині, і рани серця уже не болять. Та не варто нам їх забувати. Кожна рана – життєвий урок, кожна рана – до розвитку крок. Тож, коли вам нестерпно болить і не знаєте, як далі жить, пам'ятайте, що з вами Господь, хоч про інше кричить ваша плоть. Все дочасне. Це не забувайте, і у ранах уроки шукайте, і пильнуймо, щоб в нашім житті не наносити рани собі.